Це за гарнюня собачуля. Це у нас Адолюня, Аделічка, Аделічка. Собі лапку гризеш? Вона собі вже лапку гризе. Моя ти собанаки. О, железо, да. Може, железо погриз. Ну чого ти сердишся? Чого ми сердимось? Сердюлька. Ай, ой ти. О, голос, молодець. А ну кажи підписникам, підписуємось. Адель, що ти психуєш і трубу гризеш? Наче покормили тебе. Гав-гав? Гав-гав-гав-гав. Опа, все, ти на чилі? На расслабоне? Да, Масенька. Хороша, не злися, не злися. Це вона просто так з кроваті спустив, щоб. Та хоча вона вже і сама пару раз спригувала. Кажи підписникам, з добрим ранком, з добрим ранком. О, бачите, як всім каже, вставайте, вставай, страна. Адель, Адель, на. Іди. Адель. Аделя, Аделечка, девочка ти наша. Да, не скажеш, що девочка, як хлопець, як хлопець, да? Вчора купали. О, то ногу собі сама гризе, да. Аделька. Аделька, все. Так розляглася, як королева, да, Адель? Ти королевна у нас, Адельчик? Аделька королевна. Іди сюди. Тихо, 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 тихо. Уже великі кості. Вчора купили дві кості, так вигризла все. Ну так не розгризла ще, зуби ж нема чим так. Нема чим розгризти, да? Нема чим розгризти. Адель. Кажи підписникам привіт.
Все, все, це так просто, щоб. Давай я тебе спущу з кровати. Давай спу- спущу. Іди. Опа. Опа, і бабосик побіжала. Побіжала, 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 самосвала. Все, пішла, пішла.